Районний центр первинної медико-санітарної допомоги Козівської селищної ради відкрив свої двері у дві тисячі чотирнадцятому році. Тут працюють сім амбулаторій загальної практики сімейної медицини та шість ФАПів. Лікарі обслуговують населення трьох громад – Козівської, Купчинецької і частину Підгородянської громади.
Загалом ми обслуговуємо населення двадцять дві тисячі чоловік. У нас працює шістнадцять сімейних лікарів, сорок п'ять чоловік середнього медперсоналу і двадцять одна людина молодший медичний та інший персонал. Наші лікарі працюють постійно і в вечірній, позаробочий, нічний час, вихідні дні. Коли треба пацієнту, ми завжди готові вийти на роботу, при потребі брати машину, їхати до пацієнта на дім.
Працюю на посаді сімейного лікаря більше десяти років, обслуговую як дитяче, так і доросле населення. Займаємося і профілактичною роботою, також ведемо пацієнтів з хронічними захворюваннями. Працюємо в таких умовах, що багато пацієнтів є в нас в нашому селищі з внутрішньо переселених територій, окупованих територій. Стараємося максимально надати їм допомогу. Пройшли всі курси по психічному здоров'ю.
Анастасія Домашівська родом із Донецька. Дівчина працює сімейним лікарем і мешкає в Будилівській амбулаторії. Будинок звели за програмою «Доступна медицина» одразу із житлом для лікарів. Анастасія в прямому сенсі живе на роботі, працює за покликанням двадцять чотири на сім. До її вікон чи дверей можуть постукати у будь-яку пору доби.
Роль сімейного лікаря в житті пацієнта, на мою думку, надзвичайно велика. Сімейний лікар – це не просто сімейний лікар, це людина, яка завжди зможе порадити не тільки в якості лікування якоїсь хвороби або ще чогось. Це людина, до якої треба звертатися. Ну, люди тут звертаються до сімейного лікаря по будь-якому питанню, повірте. Це і психологічна допомога, і лікувальна допомога.
Професійність і якість, відповідальність і повага до пацієнта є пріоритетом для лікарів районного центру первинної медико-санітарної допомоги Козівської селищної ради.